Усім привіт! Сьогодні розберемось, як увійти в свій особистий кабінет IQLab та подивитись результати аналізів. Хочу одразу наголосити, що якщо ви здаєте аналізи вперше, то особистий кабінет буде актуальним, коли результати аналізів вже будуть готові. Для цього вводимо свій номер телефону та натискаємо «Отримати пароль». Він прийде у форматі ес ем ес. Коли ми потрапили в особистий кабінет, переходимо до розділу «Замовлення» і натискаємо на наше замовлення. Одразу після цього можемо натиснути «Завантажити результат». Також ви можете переглянути окремі показники вашого замовлення і подивитись їх динаміку. Для цього обираємо необхідний аналіз та натискаємо «Динаміка результату». Якщо ви, наприклад, здавали один і той самий аналіз декілька разів, то тут буде показана динаміка цього аналізу. Також у особистому кабінеті є розділ з купонами. Для цього просто натискаємо «Відправити ес ем ес». Купон також прийде вам у форматі повідомлення ес ем ес. Якщо декілька людей збираються здавати аналізи з одного номеру телефону, тобто аби особистий кабінет був спільний, для цього переходимо в особистий кабінет і в розділі «Мої дані» натискаємо на плюсик. Тут повинні бути дані іншої людини, яка також здавала аналізи за вашим номером телефону.